Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде відео ось такий павербанк. Буду його старатись переробити. Це на сонячних панелях. Він з ліхтарем, два виходи USB, на зарядку micro USB. Ось такий цікавий павербанк. Не знаю, наскільки він ємності, але я думаю, на 10 тисяч мА. Будемо сьогодні його переробляти і відправляти нашим хлопцям на ЗСУ. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, давайте спочатку почнемо з історії. Це написав мені підписник. Каже: "Вова, у мене є ось такий павербанк, чи можеш ти його переробити або зробити щось перепакувати?" Я кажу: "Ні, я нікому таке не переробляю, не роблю. У мене не вистачає часу, є спеціальні люди, які займаються тим". А він каже: "Це для ЗСУ, я можу тобі відправити, зроби, відправ для ЗСУ". Не знаю, що з цього вийде. Павербанк, як ви бачите, ось такий, на 10 тисяч, він тоненький, 18650 сюди не влізе. В нього є індикація, тут, бачите, у нас є кнопка, є індикація, сонячна панель, ну це муляж більше, ніж сонячна панель. Тут ще одне плюс, що є ліхтарик. Ви зажимаєте два рази, бачите, ось такий ліхтарик, що можна собі щось підсвітити. Досить нормально світить. Десь його поставити в приміщенні, в принципі, на таке світло ти можеш орієнтуватись. І якщо ще раз нажимати, це, походу, у нас 50% світла, і ще раз нажимати, це в нас моргання є. І два рази виключати. Що в нас по портах? Порти, як ви бачите, в нас це добре, що вони тут закриті такою заглушкою силіконовою, і досить нормальна, вона така м'ягенька, неплотна. У нас є два виходи USB, один вхід micro USB. Ну що, постараюсь перепакувати я цей павербанк. Напевно, буду перепаковувати з одноразок плоских, подивимося, скільки сюди поміститься і скільки буде ємності. Коли перепакую, звичайно, провірю ємність, скільки тут залишилось, що він видає, по портах, що він видає, і на зарядку, що він видає. Також поїде з моїми павербанками, ось такими, як я роблю, от на LED-стрічках. Тут плати стоять міні-павербанк, 2 ампера силою струму заряджати і 2 ампера на видачу. Тут я не знаю, чи таке є, я думаю, 1,5, а можливо і є 2 ампера. Давайте, в принципі, підключимо FNIRSI і подивимось, чи він 2 ампера видає, чи не видає. Так, приєднав я FNIRSI. Ну, заглянемо вже на пульсацію, ні? От 50, 60. І я хочу подивитись протоколи, які він підтримує спочатку. Fast Charge. Що він підтримує? Я думаю, 1,5-2 ампера більше він нічого тут не підтримує. 1,5 ампера, бачите, показую, 1,5 ампера, навіть 2 ампера і то виробився. Навіть 2 ампера він не підтримує, а що від нього хотіти? Я думаю, цей павербанк був недорогий. Ось так 1,5 ампера і він вирубується. Цей павербанк, напевно, здихає, просто там акум вздувся і все. Добре, витягуємо FNIRSI, тут немає сенсу провіряти, хіба що пульсацію ще провіримо. Зараз на холостому ходу ми бачимо резисторне навантаження. Блін, і все, він заморгав, що він вирубався, бачите? Все, він вирубався. У мене тут на 3 ампера було включено. <laughs> Ось так, ладно, давайте ми ще раз перезапустимо. Ось так, вирубаємо. Ось так, FNIRSI запустився. 1 ампер, пульсація 100.
Може бути 120, а ну 2 ампера він не витягне. Та, він не витягне. От і весь павербанк. Мені цікаво, чи мій павербанк, що він витримає, чи 2 ампера він витримає. А ну давайте ми підключимо FNIRSI і подивимось. Ось так. Мій павербанк запустився. Подивіться, яка пульсація. 30-40. А ну давайте дамо навантаження. Так, зараз він теж перезапустився в FNIRSI. Давайте дамо навантаження. Тут 2 ампера. Стояло тільки що навантаження 2 ампера. 1 ампер. Тримає 1 ампер 5 вольт. І пульсація, як ви бачите, 50-60 в нормі. Виключаємо, даємо 2 ампера. Пульсація 140-150 в нормі. І подивіться сюди, 2,2 ампера цей павербанк мій тримає, що я роблю для ЗСУ 5 вольт. Що, супер, плюс світлодіодна стрічка. Тут мені ще треба доклеїти і запакувати в розсіювач. Добре, виключаємо, бо резисторне навантаження гріється. Хто, до речі, хоче подивитися, як я ці от павербанки світильники роблю, є в мене відео на каналі. Посилання я, напевно, залишу в описі під цим відео, можете зайти подивитись, дуже класні. Тут ще розсіювач з банки від кефіру, просто супер. Добре, це все ми на бік відставляємо. І давайте розбирати сам павербанк. Погнали! Ну що, розібрав я його. Що мені сподобалось в цьому павербанку, що тут всюди є резиночки. Бачите, воно все гарненько, плотненько прорезинене. Як ви бачите, у нас тут сонячна панель ось така. Не знаю, навіщо вони її сюди поставили, але є. Воно як корпус. Давайте ми її також теж відчіпимо, цю сонячну панель, ось так акуратно, щоб вона нам не мішала. Ось так. Добре, гумочку ми скинемо також на бік. Так, цю гумочку скинемо. І ось у нас сам один акумулятор, і він вздутий. Як ви бачите, він вздутий. Зараз я візьму оці спінені ізолятори, повідклею і відпаяємо сам павербанк. Бачите, тут у нас дроти є. І щось придумаємо сюди поставити з одноразок. Так, ось такий от акумулятор. Його віддер. Ось такі от дві полоски скотчу. Акумулятор ніякої маркировки немає. Він чисто вздутий. Щодо плати, тут до плати питань немає, все гарно зроблено, нічого тут не окислилось, плата добре все працює. Тільки порт якийсь такий мутний, ну він не окислений, все добре, контакти теж всередині не окислені.
Що я далі буду?
Супер. Буду робити? Дивіться сюди, нехитрим способом, це є штангенциркулем, я заміряв товщину цього акумулятора старого, це в нас 13 мм.
І взяв одноразки. Плоскі, до речі, тут багато не влізеться. Вибрав я на 550 мА. Тут по факту є всіх 600, отут в мене є провірені, дивіться, 648 видають, 650 видають ці от акумулятори. А тут у нас 12,6. Якраз чітко сюди заходить 9 штук. Виставляю їх ось так, виходить 8, а якщо я виставлю ось так ці акумулятори, у нас виходить 9 штук. Ось тако виставляємо гарно. Це в нас буде не 9 штук, а 10 штук, тому що тут одну положу і ще тут одну положу. І буде супер. І буде цей павербанк на 5500 мА. Можливо, і більше, я не знаю. Потім тестером ми все провіримо, скільки видасть цей павербанк. Коротше, якось так воно вийде. Раз телефон можна буде, я думаю, з цього павербанку зарядити, тому що ось таких я пластин не маю. А одноразки себе показали з хорошої сторони. У мене був павербанк, хто не бачив, більше року відслужив і ємність вони тримають нормально. Що ж, я включаю паяльник, нехай він нагрівається. Допиваю каву. До речі, на рахунок кави хочу зробити рекламу, де я замовляю каву. Кава дуже класна, дуже великий вибір. Часто в них замовляю, хороший сервіс. Так що, хто любить запашну класну каву з різними смаками, я залишу в описі під відео на них посилання. І також з промокодом KepiVova у вас буде 20% скидки. Так що, хто полюбляє каву різну, можете переходити, замовляти. А я буду зараз спаювати, склеювати і пробувати, що в нас вийшло. Погнали!
Так, ну що, якось так я це все зібрав, впіхнув, як то кажуть, ці всі акумулятори гарно вложив, приклеїв, ізолятори дав. Пробуємо, чи це все діло працює. Нажимаємо на кнопочку. Так, індикація світить, все працює, все супер. Давайте ще попробуємо, чи зарядка йде. Підключаємо мікро USB. Ось так. Все, зарядка йде. Павербанк у нас заряджається, все супер. Ну що, приступаємо до збору цього павербанку. Погнали! Ну що, хлопці і дівчата, павербанк у нас зібраний, все працює, індикація працює. Давайте ми ліхтарик включимо. Ліхтарик працює, все світить, все моргає. Виключаємо. Давайте ми поставимо на зарядку, подивимося, чи є тут сквозна зарядка. Так, включаємо USB. Я поставлю на зарядку свій паяльник. А ну, пробуємо. Так, зарядка працює. Включаємо на зарядку його. Так, як там мікро USB?
Так, заряджається. І сквозна зарядка, як ви бачите, тут також працює. Павербанк заряджається по ходу. Ану, заряджається чи ні? Чи просто він видає? Ану, пробуємо. Тут показує, що він заряджений, я не розумію чому. Ні, заряджається. Все супер, як ви бачите, заряджається. Я думав, що не працює. Працює сквозна зарядка в цьому павербанку, що вже супер. Добре, відключаємо це все діло, цю зарядку. І що вам сказати, непогана переробка получилась, попаяв, трошки попрацював і все супер. Все працює і можна цим павербанком далі користуватися. Якісь гаджети та й заряджати, навіть телефон. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.